Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.
Починаємо нашу подорож з аеропорту. А, я привела себе трішки до ладу, вложила чолочку. Йдемо на реєстрацію. А, вже сидимо на стойці реєстрації. А, контроль пройшли. Чекаємо на посадку. М, Наступна подорож починається вже зараз. Е, Навіть не встигла я речі розкласти, знову подорож. Е, Незвично, класно, подивимось.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful day.
Вітаю вас в моєму влогі. Ми вже повідпочивали після перельоту, після того, як згоріли трішки вже на пляжі. Е, Вирішила показати вам наш рум-тур. Е, Тут ми ще розбираємо речі. Наше ліжечко ось таке. Там душова, ванна, шкафи, кухонька компактна. Е, І самий клас — це наш балкон. Йдемо за покупочками. Е, Все вам покажемо. Олечка буде сьогодні теж в моєму влозі. <laughs> Покажемо вам ціни, що ми купили. Ну, буде так скромненько. Е, Чисто на вечерю скупимося і водичку. Е, Оля трошки поспала, я ні. Щось я не могла уснути, коротше. От. Думаю, ночі вже поспимо. Перший день в Хорватії. Сюди мене ще не закидало життя. Е, Ви бачите перед собою людину, яка вночі не спала, приїхала в прекрасне місто і місце. І навіть сьогодні в перший день свого відпочинку і буде проводити, е, сама вчити польську мову. Ой. Вже в мене другий тиждень, як почалось моє навчання з польської мови. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Тому сьогодні працюємо з ось таким видом. Якщо що, польську я домашку зробила.
Мені насправді подобається польську вчить, тому поки що можу сказати, що в мене нульовий рівень, але я хочу хоча б А один. Тому подивимося, як це в мене вийде. Але працювати, вчитися, жити з таким видом набагато приємніше. А я пішла готуватись до заняття і зустрінемось пізніше. Також <laughs> я хотіла вам сьогодні показати наші покупки, але настільки їх було багато, що, правда, ну, рук не було, щоб знімати. От, але ми потратили десь в перший день на покупки, на закупи десь сорок євро. І це ми купили вечерю, сніданок, якісь там основні такі штуки, масло, колу, від якої я хотіла, до речі, відмовитись, але ні, поки що не можу відмовитись від коли. От, але я хочу так розтягнути цю одну бутилочку на довгий час. От. А, що ще? Ну, і такі базові продукти купили, коротше, от в середньому там чек десь сорок євро на двох. По двадцять, ну це типу в ресторані поїсти можна за тридцять. А ми накупили їжі на три дні, ну типу, грубо кажучи, за двадцять. Я навіть кефірчик собі взяла. Как би намагаюсь е, е, регулювати свою любов до коли і пити кефірчик. Е, також поговорю з вами з приводу перельоту. Ми їхали е, сюди через Катовіце автобусом, а потім летіли літаком компанію Ryanair. Е, всіх перевіряли, рюкзаки міряли. Навіть у дівчинки, в якої була подушка, реальна подушка для літака, їй сказали доплатити за неї. Всі, хто збирається летіти Ryanair, будьте готові до сорок, тридцять, двадцять п'ять, по-моєму, такі параметри. Навіть ні, сорок, двадцять п'ять, двадцять. Вийшли ввечері погуляти по набережній. До речі, тільки що була дуже незвична ситуація. Поки ми гуляли, вимкнули світло на всьому острові. <laughs> Але нічого, через хвилину включили. Добрий ранок. Починаємо наш раночок з дев'ятої сьогодні. Зробила вже собі кавуську. От таке не красиво. От.
Сніданок і підемо на пляж. Кс-кс-кс-кс. Привіт, кися. Кс-кс. Не давай тогда. Привет. Это что? И ты какая малышка. Ой. Вода просто прозора, неймовірно. Як бачите, вже в цей раз звук трішечки чистіший. Я з собою взяла мікрофончик. Ось так виглядає наша берегова лінія. Ми живемо ось в тому будиночку. От, десь там пили зранку каву і вже зараз прийшли на пляжик. Ось такий у нас ранок-обід. Не дивлячись на те, що на пляжі тут немає пісочка, тобто каміннячко в основному, але водичка – реальний кайф. Одинадцята година, всі на пляжику. Ось там далі десь кораблік. Ми вчора ввечері гуляли по набережній. Прийшли з пляжика, зараз в душ і поїдемо в старе місто. Бачимо, типу, такі достопримічательності, де знімали «Ігру престолів», цей серіал. Я, до речі, його подивилася, якщо ви також дивилися, напишіть коментарі. От. Тому поки моя подружка купається, я вирішила записати невеличкий кусочок відео. Сподіваюсь, в мене ручки дойдуть це все змонтувати, тому що в мене на даний момент ще не змонтоване з Кіпру відео. Я думаю, що вийде з Кіпру там десь через тиждень з Дубровника. От, тому візьмемо телефон, мікрофон і також будемо знімати, можливо, якісь гарні пейзажі, локації. Все буду отут от відмічати. От, можливо, хтось захоче поїхати в Дубровник і подивитися україномовний контент. От, тому розвиваємо український YouTube разом. І трішки покажу, чим мені подобаються такі вікна. Коли ми спали, ми закрили їх повністю. От, і можна його так от відкрити. І навіть ось так.
Ну, дуже гарно, як на мене. Вид з вікна не найгірший, я вам скажу. Е, да, ми вже постирались <laughs> трошки. Ось така краса. Е, Взагалом в нашій квартирі є все необхідне. Найголовніше, що тут є, це ось ця малцюлечка, кофемашинка. А, наш а, замечательний арендодатель навіть залишив мені ось такі капсули, тому що вона капсульна, для того, щоб ми могли купити щось подібне для себе, для використання. От, тому я зранку вже скуштувала каву, вона дуже смачна. Я не знаю, тут в середньому ціна на каву, а я те ще кофеман, самий нижчий чек це два п'ятдесят за каву. Ці дві капсулки, я не знаю, скільки виходить дві, але якщо купувати саме, ну, коробці, там виходить шість комплектів за чотири п'ятдесят євро. То вона виходить вигідніше і на смак прям дуже нічого. Тому такий лайфхак, коли я шукаю собі квартиру або студію якусь, готель, то я обов'язково хочу, <laughs> щоб він, щоб цей готель був саме з такою красунькою кофемашинкою.
And you know it too. All I do is think about you. Your eyes, your scent, your touch is all I dream of.
Просто подивіться, які тут прикольні шоколадки. Це прям і листівочка, і солоденьке. Така прям як листівка-листівка. Туди ще можна грошики покласти, комусь подарити. Я як справжній блогер вже з мікрофончиком, щоб піднятися на гору ось туди, коштує сорок євро. Ми трішечки поки що думаємо, будемо підніматися ми чи ні, але місто ми вам покажемо. Вже знайшли декілька дуже гарних локацій. Також можна бачити ці популярні будівлі. От, ви можете бачити, які тут гарні вулички. Люди фотографуються. Все виглядає дуже гарно. Так.
Е, Ми зараз знаходимося в центрі е, Дубровника, а саме в одному з таких ключових точок Old Town. Це як старе місто. Саме тут знімалася гра престолів. Я вже, престолів. Я вже декілька разів про це казала і буду казати. Тут дуже гарно, красиво, ми вже зробили декілька естетичних фотографій. Все вам покажемо, розкажемо і, можливо, навіть піднімемось на саму гору. Просто гуляючи тут, е, ну, тут неймовірно гарно. Е, я як бачу е, просто море, я не знаю, я сходжу з розуму. Е, ми просто зайшли в один з провулочків і вийшли в таке прекрасне рибацьке містечко. Позаду мене відкриваються дуже гарні е, гори, е, будівлі, море, поля. <laughs> Подивіться на цю красу. Обов'язково зараз покажу без мене. Це все.
I've been warned about you. They said that just one look and I'd get caught too. 'Cause there's something about you, and you know it too.
Так виглядає людина, яка цілий день ходить по сходам. От, вже забралися над цим замком. Дивимося, як людинки спускаються з нього.
На годиннику вже шоста вечора, а то й сьома. Ми втомлені, йдемо на зупинку їхати в Дубровник. Всім привіт! Ми вже на пляжику. В нас сьогодні третій день. Знайшли ось таке прикольне місце. Пісочок тут, звісно, такий, як галька. Навіть не пісочок, а більше як каміннячко, але дуже таке малесеньке. Я вам залишу локацію. Ось тут десь. Сьогодні такий чисто чіл. До речі, купила собі таке сонечко. От, перший раз сьогодні вділа. Ми на пляжі сьогодні часика вже три. Засмагли. Валяємося на ось таких ліжачках. Позаду мене гори. От, і ще нам пощастило з ліжачками сьогодні. І навіть з коктейльчиком, який був там. Тому який план на сьогодні? Зараз ми прийдемо в номер, скупимося, щось приготуємо на обід. І, можливо, ввечері ми прогуляємося по набережній. Також сьогодні буде прийнято рішення, чи будемо ми кататися на корабліки на різні тут острови. От, і ввечері в мене польська, тому я ще буду навчатися.
Все, должно было открыться.
Ага. Що потрібно знати, що Дубровник – це місце сходів. <laughs> Мені здається, ми тут гарно підкачаємо ножки. Сьогодні десять ранку вже ми прокинулись, поснідали і будемо йти вже на пляжик. Ось такий в мене кудряшечний вигляд зранку. Йдемо на пляжик.
М, Йти нам хвилин п'ятнадцять, але по жарючки сьогодні ми намастилися ес пе еф, е, прямо зранку і перевіримо, чи працює цей лайфхак, якщо ти помажешся зранку перед морем, чи типу краще працює. Ну, подивимося. Коли у відпустці і паралельно працюєш. От мені зараз, е, поставили кол, і я, як скажена, бігу додому, щоб хоч привести себе до ладу, тому що на кол виходити в купальнику, я думаю, таке собі. Як ви думаєте, встигну я за двадцять хвилин добігти в номер і перевдітися, привести себе в порядок? Ох, я навіть не знаю. Але оце в цьому і приколи таких, типа, таких от зізвонів, які не заплановані. От, і от сьогодні якраз такий один із них. Коротше, в нас останній день а, тут. Ви чуєте, в нас тут футбольчик. А в мене, походу, зневоднення, я вже три ранки прокидаюсь від го-, такого головокружіння. Е, їй-богу, так погано, типу, вообще. От, тому, на жаль, поки що ми на пляж не йдемо. Подружка пішла моя за водичкою. Я сподіваюся, що зараз нап'юсь цієї води, мені стане легше. Але якось дуже швидко плине час, і вже пора збирати речі, вже пора їхати додому. Це центральний пляж, як бачите. Нема де яблуко впасти. А як ви бачите, легше мені трішки стало, оскільки ми вже на пляжику. Тут навіть якась е, паті на хаті.